Друзі, всім привіт! Fresh Auto з вами і з нами Сергій. Сергію, Fresh Auto займається викупом автомобілів?
Звісно, але ціна буде значно нижче ринкової.
Окей, е, що ви маєте на увазі по інформації по автомобілю? Що вам потрібно надати?
ВІН-код, стан автомобіля, попередні пошкодження, і тоді ми скажемо, чи можливий автовикуп вашого автомобіля, тому що не всі автівки ми готові викуповувати.
Окей, добре, якщо в мене класна, хороша автівочка, е, от і я хочу певну суму коштів з неї, бо я розумію, що вона хороший автомобіль.
Відкриваємо Авторія та інші платформи, дивимося ціну в Європі, розуміємо, за які кошти ми такий автомобіль можемо привезти. Від тої суми даємо вам трішки нижче, тому що в цьому всьому має бути також у нас інтерес. Автівку ми вас викуповуємо і всі ваші проблеми, які є, забираємо на себе.
Я вам віддаю автомобіль, і я ні до чого абсолютно не прив'язаний. Тобто ви займаєтесь самі, дзвінки, покази, прийоми і так далі. Я вам дав автівку, дав документи і прийшов, забрав кошти, правильно?
Так, в цьому випадку ви отримуєте швидкі гроші, але розумієте, що вони будуть значно нижче ринкової ціни, тому що свій час ми також цінуємо.
Але якщо мене не влаштовує ваша ціна, яку ви мені пропонуєте, е, як я можу отримати ті кошти, які я хочу за свій автомобіль?
Є другий варіант – це комісійний продаж автомобіля. Він вам буде значно вигідніший, але ситуація буде така, що е, ви привозите до нас свій автомобіль, ми його попередньо оглядаємо технічно, візуально, приймаємо рішення, чи готові ми його прийняти на комісію. Якщо ми бачимо, що дану автівку ми готові продати для клієнта в майбутньому, ми з радістю приймемо її на комісію, тоді ви получите максимально справедливу ціну за свій автомобіль, а ми отримаємо лише свою комісійну винагороду, так ми не інвестуємо власні кошти в дану угоду. Тому ви отримуєте максимально справедливу ціну. Клієнт в цьому випадку, його хвилюють тільки дві речі: коли він лишив автомобіль і коли забрав свої кошти.
Окей, я е, хочу продати свою автівку, але заїжджаю до вас на майданчик, і у вас реально колосальний великий вибір автомобілів європейських, і мені тут е, подобається ваш один з варіантів. Чи можу я свій автомобіль обміняти на ваш, там, відповідно, з доплатою, чи ви мені доплату, чи я вам роблю, щоб зробити швиденьку угоду?
Так, це також можливо, звертайтесь до менеджерів. Оглядаємо ваш автомобіль, оглядаємо наш автомобіль і приймаємо рішення, яку суму мусимо доплатити ви нам або ми вам, для того, щоб угода була комфортною для двох сторін. Для нас цікаво, щоб угодою були задоволені дві сторони – і клієнт, і продавець. Тому Fresh Auto за чесні покупки, коли задоволені дві сторони. Ігор, питання є?
<laughs> Питань нема, Петрович.